Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря.
І у садочку пташки, і у траві комашки.
Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти?
Так, як навчила мама.
Матуся. Слова подяки від дитини.
За нашу рідну мову.
За нашу мову України.
За мову.
Радійте мові, діти, бо це найбільший скарб у світі.
Ми розмовляємо українською мовою, ми пишемо українською мовою, ми мріємо українською мовою.